На сучасному етапі розвитку та формування Збройних сил України на сержантський склад покладено широкий спектр завдань та функцій. В умовах формування сучасної української армії реалізується положення концепції розвитку професійного сержантського складу Збройних сил України, в якій були закладені базові основи професійного сержантського корпусу, аналогічні тим, які існують в Збройних силах держав-членів НАТО. Наразі сержантський корпус доповнює собою офіцерський корпус та сприяє підвищенню рівня військової підготовки з метою забезпечення ефективної діяльності підрозділів та успішного виконання ними завдань. Сучасний сержант – це молодший командир, на якого покладено проведення навчання з бойової підготовки, забезпечення життєдіяльності особового складу. На сьогоднішній день всі підрозділи нашої бригади укомплектовані сержантським складом, вони всі високо мотивовані і є лідерами у своїх військових колективах. Можу з впевненістю сказати, що кожен з них фахівець своєї справи, який власним прикладом може надихнути особовий склад на виконання завдань за призначенням.
Обов'язки головного сержанта взводу полягають в тому, щоб займався фізичною підготовкою, бойовою підготовкою, моральним духом своїх солдатів та вирішувати проблеми, всі питання всередині колективу. Поставленої мети я досягаю постійним тренуванням особового складу з фізичної підготовки, постійним тренуванням з вогневої та бойової підготовки та мотивацією своїх військовослужбовців. Навчання в нашому підрозділі відбувається спочатку, вони плануються офіцерським складом, потім вони доводяться до мене, а я вже безпосередньо керую навчальним процесом.
Ту роботу, яку проробив з нами наш сержант, він вклав в нас велику кількість інформації, за допомогою якої ми зможемо виконувати бойові завдання.
Мене мій головний сержант навчив фізичної, моральної та медицинської підготовки. Завдяки йому я можу виконувати любі завдання. На сьогоднішній день я впевнений повністю в своєму сержанті, бо він фахівець своєї справи.
Наш сержант є прикладом для мене і моїх побратимів, і він надихає нас на виконання всіх поставлених задач і бойових задач в тому числі.